Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ці мобілізовані, про яких ви вже згадали, і напередодні Держдума Російської Федерації в другому і в третьому читанні ухвалила прирівняння електронних повісток до звичайних, і вже в них просто ж все закривається, по суті. Бо якщо ти не з'явився до військкомату, ти не можеш ані виїхати, ані автівку а, купити, водити, ані кредит брати. А це не може стати теж таким чи паралельним, чи а, першочерговим каталізатором того, що вони все-таки збуряться. Ну, бо права ж все ж звужуються і обмежуються.
Дивіться, тут питання не до цих так званих. Хоча я з вами погоджуюсь, це великий фактор. Більше того, я б це назвав фактичне військове положення. Вони переходять в військовий стан.
Ну, так. Ну, Пєсков ні, каже, навіть не буде другої хвилі мобілізації, він прокоментував.
Ну, бо перше ще не завершили.
Ну, та, та, це ж не було офіційного.
Ну, де друга, ще перша йде до цього мобілізація. Звісно, другої поки немає. Ми, вони поки першу завершать. Це буде не стільки збурення, от таке от, ем, як бунт, як в дев'яносто першому році, виходи на мітинги.
Масу. Угу. Так.
Ні, цього не буде.
Угу.
Це буде самозахоплення регіональними елітами влади.
Угу.
Тобто це буде точкове збурення. Не таке сумісне, точкове, і після цього інші регіони почнуть вимагати собі прав і свобод, і своєї незалежності. А у Москви не буде сил для того, щоб реагувати і тушити це полум'я, цей вогонь по, по всіх теренах. І більше того, в наших засадах і в наших інтересах от це підбурювання, от, е, щоб підпалити цей вогонь, як можна більших точках Російської імперії. Чим більше цих вогників буде, тим скоріше вона посипеться.
А які точки стануть складовою цього знаку оклику? Які регіони, ну, окрім тих, де ви проводили референдуми, і чому саме в них, до речі, які регіони ви бачите такими, що захочуть першими відділитися від Москви і захотіти бути такими самовизначальними?
По-перше, це національні республіки, це країни Північного Кавказу, вже країни республіки і Татарстан, які має прагнення до національного визвольного руху, Башкортостан, Калмикія, оці регіони.
Угу. Угу.
Якщо ми беремо такі менш національні, це, скоріш за все, Калінінград. Бо Калінінград, він же Кьонігсберг, це, це не є Росія, це є фактично територією майбутньої республіки Європейського Союзу. Вони про це розуміють. Вони живуть там і бачать про те, як живе, наприклад, Гданськ, який там, ну, через сімдесят кілометрів десь так від Калінінграду, сто двадцять кілометрів від Калінінграду. Як живе Калінінград? Це різні країни. Нібито одна земля, одна, один континент, один простір, а абсолютно різні, абсолютно різний рівень життя. Це Санкт-Петербург. До речі, якщо ви звернете увагу, от під час протестів найбільш протестним був Санкт-Петербург проти війни, проти Біглова. І там воно зумовлено тим, що Громадяни Санкт-Петербургу, вони не хочуть мати другорядну роль на поталу Москві. Вони не хочуть бути другими.
І той же Пригожин саме Санкт-Петербург закликав виходити, да.
Абсолютно, абсолютно. І, відповідно, регіони, це, я б сказав, Єкатеринбург, це Урал, який взагалі за своєю ідентичності не є е, русскими. Це абсолютно різне. Це сибіряки, уральці, це абсолютно різна ідентичність, і не потрібно їх тут ототожнювати з русским. І це Далекий Схід.
Угу.
Якщо ми згадаємо, саме скільки, три-чотири роки тому, саме на Далекому Сході, в Хабаровську і в Примор'ї, відбувалися відповідні рухи, там той же Фургал, за якого виходили там, він був таким собі опозицією до московської влади, які, яка хотіла його посадовити, і там, здається, по півроку кожних вихідних виходили великі мітинги на підтримку Фургала. Він може бути лідером цього регіону. А також приморські партизани, яких не могли вгамувати і досить довго шукали, його практично весь Далекий Схід цих партизанів підтримував. Оці от регіони можуть бути тим першими камінчиками, з яких почнеться розвал Російської імперії.
І потім буде черга пішла, і я пішов.
Звісно, а далі всі інші. Навіть ті регіони, які не готові, а таких досить багато, які навіть про це, наприклад, та ж Бурятія.
Угу. Ну так.
Вони так побачать, подивляться, навіть не вони, а місцеві лідери побачать, подивляться, скажуть, ну а чому би нам не зробити? Потім там буде формуватися ідентичність, потім вони будуть будувати свої там національні міфи, свої легенди, своїх героїв. Це буде все потім, а почнеться саме з цього. Давайте визнаємо про те, що більшість національних республік Радянської імперії, той же Киргизстан, Таджикистан, вони були в дев'яносто першому році не готові до незалежності. Вони не прагнули цю незалежність. Вона їм звалилася, вони її отримали. Так само буде і з більшості інших регіонів, які просто ну, отримують цю незалежність, свободу, як нібито вона пала з ним з неба. Це відбудеться.
Будемо бачити. Ще хотіла вас би запитати про настрої, так би мовити, псевдоеліт. Ну, елітами їх не можна назвати. Є така версія, що вже навколо Путіна, <laughs> без врахування самого Путіна, вже починає теж точитися боротьба, і це такі умовні три клани. Шойгу, Герасимов, силовики. Другий клан – це от Пригожин, якого ми згадували, Кадиров, Росгвардія. І третій – це Гіркін, як там його громадський рух, клуб, клуб розлючених патріотів, прости господи, і там десь Патрушеви поруч з ними. Як ви думаєте, чи дійсно...
На, нащадки, нащадки Жириновського.
Да, от як ви думаєте, чи дійсно є така міжкланова вже а, боротьба, і чи їм уже нікому не потрібен Путін?
А, давайте поділяти.
Давайте так.
А, боротьба є, але не за те, що ви сказали. Тобто немає там боротьби за майбутнє після Путіна.
А за що?
У них є боротьба за окремі шматочки пирога, за окремі доходи, а не за те, щоб, тобто, отримати трошки більше, ніж вони мають на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто вони не міркують зараз спадком Путіна взагалі. Вони для цього занадто слабкі і занадто трусливі. Ну, хто в це не вірить, раджу подивитися Раду безпеки, засідання Ради безпеки двадцять першого лютого, здається, двадцять першого лютого було двадцять другого року, де вони доповідали свою думку Путіну про те, що вони вважають за потрібно робити з Д Н Р і Л Н Р.
Угу.
Ну, треба подивитися на ці обличчя, на ці трясу...
Угу.
ноги, що трясуться, на ці обличчя повністю зі страхом на обличчя, які не знають, що їм робити, що відповідати. Той же Наришкін або Патрушев. Там вони... Це перелякані люди, які не мають своєї волі е, дій, які не мають свого погляду на майбутнє взагалі. Бо там прибита жодна конкуренція. Взагалі, політичної системи там не, там є цар і є е, кріпаки. Називаємо їх так. Як, так само, як було під час Російської імперії сто п'ятдесят-двісті років тому. І тому вони не спроможні, чому я говорю, що там немає жодної особи, яка б могла би керувати Російською імперією. Бо все зачищено, абсолютно. Це як під час Івана Грозного, який зачистив все, і після нього, як він відкинув копита, після цього почався так званий смутний час. Коли один, кожен, коли була війна, кожен сам за себе і всі проти всіх. Так само і тут буде відбуватися. Немає, немає, не існує системи передачі влади, керування е, імперією після Путіна. І там такого немає. Більше того, у нас дуже часто говорять, що є так звані олігархи, які можуть впливати на Путіна або, або вдарити там табакеркою вісок, або по...
Угу. Ковальчуки. Да, да, є таке, да.
Є. Не існує такого, це міф.
Угу.
Всі так звані олігархи, це не олігархи, це агентура і такі самі економічні кріпаки Путіна. Навіть в дев'яностих роках вони звикли про те, що вони постійно повинні комусь платити. Спочатку бандитам, потім Ф С Б, потім Путіну. Вони завжди комусь платять. Вони так само це перелякані люди, які готові на будь-що, їх би, аби їх не чіпали.
І на будь-яку суму він їх зараз як липку обдирає. Вони будуть до кінця, так, до останнього рубля чи юаня, що в них там лише.
Вони е, не вважають, вони знають, що ці гроші – це не їх гроші. Вони тимчасові керуючі. Сьогодні в них є гроші і підприємства, а завтра немає грошей підприємства. І, наприклад, деякі з олігархів, які втекли, з, не буду називати їх по прізвищам, досить великі з Росії, вони передавали на тому ж форумі там в Ризі, там були їх конфіданти, які помічники, вони казали, що все, що в них було в Росії, вони для себе списали.
Угу.
Вони розуміють, що це не їх.
У них є, є лише одна ідея або мрія якось зняти санкції на ті кошти, які існують в Європі. От на це вони можуть розраховувати. Все їх, вони вважають, це не їх, повернутися до цього неможливо, оперувати цим неважливо, і вони вже про це забули. Так само це стосується всіх інших олігархів, які там присутні, вони не олігархи взагалі.
А ви думаєте, ці санкції можуть бути якось зняті чи пом'якшені? Бо дійсно вони багато хто про це говорить, і російська ліберальна опозиція каже, це навіть буде на благо, бо вони можуть щось змінити.
Ну, давайте, російська ліберальна позиція, яка, ну, в Росії не існує, вона знаходиться в Європі. Вона там іммігрувала. Чому вона так говорить? Ну, треба за що жити. Треба фінансувати свою діяльність, треба навчати дітей. А хто це буде фінансувати? Грантів на цього, на це багато не дають. Відповідно, це можуть фінансувати ті олігархи, які втекли з Росії. Наприклад, там Альфа-Груп. От вони це і говорять. От вони це за що платять, те вони і говорять.
Але змінити ці олігархи нічого не можуть, як ми з вами зрозуміли, так?
Абсолютно. В них немає жодного права на волевиявлення і на прийняття рішень. Вони виконують ті вказівки, які їм дали в Кремлі. Вони нічого взагалі не... Вони фактично є агентурою Еф Ес Бе. Навіть якщо вони думають інакше.